Сьогодні в мене обрізка йде повним ходом аличі нашої красавиці. Ось таким чином. Оцю одну вже майже обрізала. Лиса. <laughs> В зрівнянні з оцією <laughs> тут ліс густий. Влітку не хватило в мене часу обрізати її. І тепер прийдеться ось таким ось, ось таким ось сікатором, ось таким ось, ось я вам дам, щас я вам щас вас поріжу, будете знати, як мені рости такі великі, шикарні, звісно, гілки, але без цього сікатора великого не обійтись мені. Ось така гарна алича, дуже крупна, тому буду спасати.